Посилка, на яку я готова молитися. Сьогодні в дев'ять ранку мені пікнуло на телефон, що вона прибула до поштомату. І я в дев'ять ранку зібралася і побігла. Показую, бо тут моя мрія. Почну з маленького. Це такий пакуночок, який мені був жизненно необхідний, я вам серйозно кажу. Кремчик з ароматом Sugar Porn. Оце саме зручне, що могло придумати людство. А наступні товари – це моя мрія і їх бестселер. Аромадифузор для дому та парфуми Sugar Porn. Я навіть уявити не могла собі, що я буду робити вам таку розпаковку. Парфуми залишимо на десерт. А ось це я вже хочу зараз поставити в кімнаті. Я обрала для себе аромадифузор із чорним виноградом та ожиною. Кажуть, що бренд Sisters Aroma один із найкращих брендів, які виробляє аромадифузори для дому. Воно тут ще заліплено, а я вже чую аромат. Боже, як це естетично виглядає. Напевно, я вам зараз покажу цю розпаковку і піду обирати собі ще один. Бо я бачила в них новинку з ароматом масляного круасану. Це я раджу вам спробувати. Дуже приємний аромат. Не душний, а прям ідеально для дому. Тепер оце. Ви не уявляєте, як я про них мріяла. Нещодавно я вам показувала, що в мене є такий пробничок. Тепер у мене є ці парфуми. І це, ну це буквально здійснення мрії. Дивіться, яка краса. Аромат паленого цукру. Хіба може бути щось краще, скажіть мені? Боже. Аромат хоч і важкий, солодкий, але він не задушливий. Тому я сміливо можу називати Sisters Aroma одним із моїх улюблених українських брендів, не дивлячись ні на що.